Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу з вами поділитися б'юті-боксом, тобто показати його вам, б'юті-бокс, який мені прийшов по місячній підписці з сайту Lookfantastic в серпні місяці. А також хочу вас запитати поради, можливо, хтось з таким стикався, <laughs> як стикнулась я, але давайте все по порядку. Цей б'юті-бокс приходить кожного місяця. Я десь чотири місяці тому, чому я зробила підписку, тому що я хотіла мати лімітовану коробочку, і щоб на неї мати хорошу знижку, мені прийшлося підписатися на їхню розсилку, на Lookfantastic. І це вже мені приходить четверта, здається, коробочка, четверта або навіть п'ята, вже точно не пам'ятаю. І що хочу вам сказати, не робіть такі <laughs> помилки, як я, тому що я подивилася одного блогера, і вона говорила, що від цієї місячної підписки, якщо підписуєшся на рік, то можна в будь-який момент відписатись. Але ні, якщо ви робите підписку на рік, то протягом року ви не зможете ні в яким чином відписатись, ви зможете тільки відписатися, коли цей рік пройде. Тому я послухала її, подумала, що я зможу в будь-який момент відписатись, але, на жаль, на жаль, це неможливо. Ну, давайте дивитися, що приходить в цій розсилці. Взагалі, бачите, вона зараз прийшла в такій красивій коробці, бо зазвичай приходить в звичайній такій картонній коробці, але наразі ось так було в картонній коробці, ще така красива коробочка. Це все чому? Тому що вони святкують десять років ці, цієї розсилки, чи чого, не знаю, чи Lookfantastic десять років. Ну, одним словом, у них якесь святкування, ось тут і написано, і тому приходить в такій красивій коробці. Заявлено на сайті Lookfantastic завжди першого числа можна подивитися, які продукти приходять. Переважно це шість продуктів, і вартість вони заявляють в цій коробочці більше як на сімдесят п'ять євро. Я за неї оплачую кожен місяць по сімнадцять євро. Ось так. І давайте дивитися. Ось так це все виглядає всередині. Так, і ось так виглядають продукти. Так, і що я хотіла, яку пораду я хотіла від вас, мені не прийшов один продукт. Е, давайте я, напевно, вставлю його фото. Це повнорозмірний крем для обличчя п'ятдесят мілілітрів від Aveeno. Е, вставлю фото. Він мені, на жаль, не прийшов в цій коробочці, я вже провірила, його немає. І давайте дивитися далі. Далі тут, так, а вартість заявлена того крему тринадцять євро. Так, наступна це ось така маска для волосся, це вже йде мініатюра п'ятдесят мілілітрів. Це наразі дуже е, популярна маска, її дуже хвалять, що вона дуже круто працює. Це маска для волосся.
Буду пробувати. Ось така, теж вартість на неї заявлена, здається, сімнадцять євро. Ось так. Далі, наступний продукт, це вже повнорозмірний. Так, це такі рум'яна. Взагалі-то, мені здається, можливо, це і мультифункціональний продукт. Ні, це такі рум'яна, рум'яна, ось тут написано, рум'яна в стіку. Скільки тут? п'ять грам продукту. Так, ось тут інформація. Давайте я покажу інформацію. І давайте я їх відкрию, покажу, як вони виглядають. Ось так виглядають. Так, ось такого відтінку. Давайте, можливо, зроблю свотч. Так, ось такий рожевий. Ось. Аромат якийсь канцелярський, якогось <laughs> канцелярського продукту. Ну, повнорозмірний продукт, в принципі, так само вартістю в районі тринадцяти-п'ятнадцяти євро вони заявляють на сайті Look Fantastic. Ось, це другий продукт, тобто третій, бо першого мені не поставили. Наступний продукт іде вже мініатюра, ось така пудра F C A T London, вона розсипна. Це мініатюрка п'ять грам. В принципі, такий продукт, ну, завжди пригодиться, пудра. Ось, будемо пробувати. Так, далі, наступне, це ось таке дзеркальце від Look Fantastic. Теж по ціні заявлене в районі тринадцяти євро. Так, давайте я його відкрию і вам покажу. Іде ось в такому мішечку, написано тут Look Fantastic The Box. Так, і давайте витягнемо і подивимось. Ну, завжди в боксі, так як я помітила, іде п'ять продуктів косметики. Це може бути і декоративна, і доглядова, і один продукт – це ось такий аксесуар. Ось Look Fantastic тут написано, давайте я подивлюсь. А, і дзеркало іде, бачите, двійне. Ось. Ну, цим продуктом я не дуже задоволена. Я взагалі з собою не ношу ні дзеркало, ні косметику, я не фарбуюсь в дорозі, тому для мене це є, ну, такий, знаєте, ні до чого продукт. Але, можливо, віддам доньці. Вона любить такі продукти. Вона любить десь там брати з собою. Вона часто туш бере з собою і фарбується в машині. Тому, так, тому, можливо, їй і підійде. Ну, але за так, такий для мене ні до чого продукт. Наступний продукт. Взагалі було заявлено, напевно, я вставлю фото, що має бути лосьйон для тіла від цієї фірми Rituals, але мені чомусь поставили такий гель для, гель для душа в вигляді муса. Ну, в принципі, я не проти цієї заміни, вона, мені здається, рівнозначна. Тут п'ятдесят мілілітрів, там також, здається, було п'ятдесят мілілітрів. І заявлена вартість, мені здається, вісім євро. Не знаю, чи це і так само коштує, але вже поміняли, то поміняли. Так. І що мені ще поставили? Мені поставили ось такий хайлайтер в формі олівця. Це, я так розумію, мініатюра. Я не знаю, чи мені це замінили ось цей крем е- повнорозмірний від Aveeno, чи це мені поставили як пробник в подарунок. Тому що я дивилася дівчат, які теж отримують таку розсилку, то їм, крім того крему, ще приходили різні пробники. І минулого разу мені так само ставили в коробочку додатково якийсь пробник. Цього разу ніякого пробника немає, ось коробочка вже повністю пуста. І тому я не знаю, я схильна розцінювати це як подарунок, додатковий пробник, тому що тут всього-навсього один і чотири грама, це явно мініатюра. І, ну, і це взагалі не рівнозначна заміна, якщо це замінили крем. Так от, я хочу вашої поради. Це поки що все, це всі продукти, які були в коробочці. Коробочка наразі пуста. Так от, яку я хочу пораду? Якщо, можливо, хтось знає, можливо, хтось теж підписаний на якийсь такий розсилочний сервіс і вже стикався з такою проблемою. Отже, мені не доклали цей крем, і я написала в службу підтримки, що у мене немає цього крему, тому що для мене цей крем був основний в цій коробочці, тому що решта, ви як бачите, це все або мініатюри, або аксесуари, ну, єдиний ще повнорозмірний продукт – це ці рум'яна, але все-таки крем для обличчя, це для мене це був най, <laughs> такий як гвоздь програми, як то кажуть, в даному випадку. І, і тому я, знаєте, ну, коробочку платиш сімнадцять євро і хочеться, щоб були якісь такі продукти, які ти би міг користуватися. І я їм написала, що мені не доклали цей крем. І мені відповіла служба підтримки відразу, десь через дві години написали, це було вчора, в п'я... Е, ні, це було позавчора, так, це ще сьогодні неділя я знімаю, а це було в п'ятницю ввечері. Я якраз отримала в п'ятницю ввечері і е, подивилась і зразу їм написала. І вони мені відповіли, що вони мені пропонують повернути двадцять відсотків від вартості коробочки. Тобто це три євро сорок сантім. Ну, грубо кажучи, три з половиною євро. Крем заявлений вартістю тринадцять євро. Ну, і взагалі я якось не згідна, знаєте, тому що ну, за оце все, що залишилось, я якось не згідна платити чотирнадцять євро, тому що, ну, чесно кажучи, без цього всього я могла обійтись. Тобто за крем для обличчя я готова заплатити там вісім-десять євро, наприклад, за такий.
Це, ну, це навіть не крем для обличчя, це гель-крем, такий він легкої текстури, якраз мені би зараз на серпень, вересень підійшов. Е, ось так. Ну і не знаю, я їм написала, що я не згідна, е, що я все-таки хочу отримати цей крем. І от напишіть, будь ласка, хто з таким стикався, чи вони будуть це докладати, чи не будуть, чи щось чекати від них, чи, ну, чи, що, <laughs> чи взагалі що робити. Бо я вперше з таким стикнулася, ніколи не була підписана ні на які такі розсилки, це вперше, і ось такий досвід. Ну, взагалі, з Lookfantastic в мене вже було декілька таких е, проблем з ними, можна сказати, але я їх вдало вирішила. Перше це було, що мені прийшла помадка для брів потріскана, ну, вже видно було, вона засохша. І мені вони її поміняли, коли я написала їм, відправили нову. Другий раз було, що мені замість трьох купонів на аромати дали один купон, але так само вони це вирішили, хоча <laughs> довго і складно, але все-таки мені дали ці два купони, і я отримала ще дві водички в подарунок. Ну і ось це третя така, така проблема, що не прийшов цей крем. І от я не знаю, не знаю, що мені робити, на що ще надіятися, чи погоджуватись на ці три євро, ну, які я би, звичайно, не хотіла. Якщо б мені, наприклад, не доклали дзеркало, чи, тобто люстерко, чи цей, наприклад, мус, чи ну, будь-що з цього, то я би погодилась, напевно, на три євро, щоб, ну, тому що мені якось це так собі. Ну, а єдиний, ні, не єдиний, два повнорозмірних продукти, але єдиний такий, який для мене підходить, і то його немає. І поставили ось цей хайлайтер. Взагалі, я не знаю, для чого його використовувати, хайлайтер в олівці. Напевно, для підсвічування внутрішнього куточка замість, але я користуюсь тінями для цього, тому я не знаю. Ось, ну, ось такий, знаєте, якийсь <laughs> невдалий досвід в мене з цією розсилкою. Це все, що я вам хотіла показати. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки і коментарі. Звичайно, буду чекати ті коментарі, які мені допоможуть, що далі робити мені з цією розсилкою. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!